Дивіться, покажу, це є вживаний, хтось називає рог, ріг, окуляр, хтось називає. Вживаний він продається в такому варіанті. Внутрішня частина і зовнішня частина. Якщо новий брати, то тільки буде оця зовнішня частина. Цієї внутрішньої частини не буде. Хоча новий майже в два рази дешевше. Це на Fiat Ducato двісті п'ятдесят кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті п'ятдесятий кузов з шостого року по чотирнадцятий рік. Тому що з чотирнадцятого року вони йдуть чуть інші. От такий чотирнадцятого року по двадцять п'ятий і оцей шостого року. Тут більш такий півкруглий, а тут він має з такими вм'ятинами. Є роги на ліву сторону, є на праву сторону, є вживані, так само можуть бути нові. Кому такі речі необхідно на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, контакти в шапці профілю, телефонуєте і будемо домовлятися, замовляти.